Євген Яблонько та номер 93 УАТЛ Ренат Мірошніков, головний тренер цієї команди Павло Петров. Ренат проскочив зараз Мірошніков, Огнистого і Ненс теж швиденько пригадуємо. Двічі, зокрема, на дистанції минулого чемпіонату. Спочатку на тут Яблонько пробирає суперника, удар. 2. Ну а в інших поєдинках Френди вигравали, окрім 2-1 у фіналі чотирьох у минулому сезоні ще 3-0 і 3-1. Звитяги френдів. Але подивимося, можливо, сьогодні змінюватиметься. Мірошніков. Торкін. Торкін на дальню вантажить. Підскочив м'яч. І знову Кібеш. Кібеш, Кібеш віддає, влучає по Мірошнику. М'яч перескочив туди до Артема Аніскіна. Артем Аніскін прийшов до правого флангу і звідти заряд. Дучев. Падіння. Огнистий. Жовта карта. Огнистий. Дучев дуже незадоволений цією дією, цим фолом Андрія Огнистого. Партнер заспокоює Даніл Торкін, Кирила Дучева, друзі, фол. Ренат виконує штрафний, Мірошніков низом. І Комар підіймає м'яч недостатньо високо, Яблонько знімає головою, але Комар тут же підбирає. Набрав непоганий хід і тут. Санкція по ходу другого тайму, але тепер уже для гравця АТЛ Євгена Яблонька. Яблонько теж не встигав за цією швидкістю, тож він порушив правила. Штрафний Кібеш, Кібеш і в грі Лисюк. Науменко. Продовження на Карбулу. Карбула. Карбула для Андрія Науменка з правої котить Андрій Науменко. Друзі, Кібеш не забиває м'яч у Лисюка у кіпера. Ще один момент за Френдс. Відповідь АТЛ. Болбот. Друзі, друга жовта. Макаренко і чи допоміг опинитися на газоні суперник. Виходить рефері в поле. І ось, друзі, на ближній бровці реакція від арбітра. Було просигналізовано арбітром, що таке не пройде 11-го номера. Рефері попередив. Лисюк. Лисюк, на ньому Бровко. Андрій Лисюк. Що? Оступився Макаренко. Чим це завершиться? Тим, що Бровко. Зі штрафного Френд. Бровко! 20 секунд. Кібиш. Микола Кібиш! Невдала дія. Нестерук. Євген. І... 5 секунд. Удар. Лисюк на місці. Тепер, друзі. Тепер одна секунда, але... І не зовсім точне введення. І лунає фінальна сирена 0-0.